Мене звати Інна Глега, я очолюю підрозділ комунікації в поліції Хмельницької області. Зараз я є ще студенткою, навчаюся в Західноукраїнському національному університеті і вивчаю психологію перемовин та медіацію. Незважаючи на те, що у мене досить великий досвід у цій сфері, оскільки на протязі 5 років я була тренером для підрозділів поліції діалогу, який започаткували не так давно у системі національної поліції, але все-таки вважаю, що базова освіта, академічна освіта у цьому напрямку важлива, оскільки вона дає основи. Звісно, потрібно ще мати певний талант, але якщо є бажання вчитися, то будь-який талант у собі можна розвинути. Ми вивчаємо абсолютно різні напрямки, які стосуються як психології, так і майстерності ведення перемовин. У нас різні викладачі, іноземні викладачі, і це робить процес навчання дуже цікавим і різноманітним. І таким чином ми маємо можливість вивчати провідний досвід у сфері перемовин не лише українців, а і світових провідних фахівців у цій сфері. Я би радила цей курс для тих, хто хоче пов'язати своє майбутнє саме з цією професією, адже я вважаю, що у цивілізованому світі останнє слово має бути не за зброєю. Нашою основною зброєю все-таки має бути слово. І опанувати цю майстерність дуже важливо, тому що попереду у кожного українця ще багато роботи. Нам доведеться в майбутньому вести дуже багато перемовин у різних сферах, щоб збудувати і відновити ту країну, яку ми хочемо бачити.